Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступника міністра освіти і науки Андрія Вітренка вчергове звинуватили в плагіаті. Ознаки академічної недоброчесності виявили в його дисертації, захистивши яку посадовець здобув ступінь кандидата економічних наук. Про це свідчить аналіз активістів громадської ініціативи «Десергейт», який опублікували на ресурсі плагіат і фальсифікації в наукових працях. У 2005 році Андрій Вітренко в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка захистив кандидатську роботу на тему «Ринок рекламних послуг у трансформаційній економіці». У роботі виявили плагіат робіт російських та казахстанських вчених, збіги з працями деяких з яких помічали інших наукових роботах посадовця. Активісти помітили значну частку запозичень, в яких Андрій Вітренко змінює вказівку на сторінки, посилаючись на третє джерело. Подекуди згадки про іноземну країну в тексті замінювали на Україну. Так, наприклад, Карагандинська область стала Україною, а казахський ринок замінили на український. Автори аналізу відзначили в кандидатській роботі велику кількість підмін та переписування з праць російських та казахстанських науковців. Активісти вважають, що дисертація заступника міністра Андрія Вітренка нафарширована чужими текстами.